Традиційно починаємо зведення про ситуацію на фронті з хороших звісток. За добу ще півтисячі росіян стали добривом для української землі. А в металобрухт українські воїни перетворили п'ять танків та броньованих машин, артилерійську систему та шістдесят одну ракету. І на цьому хорошим новинам не кінець. В Росії чергова бавовна. У Курську пожежа на аеродромі. Влада каже про атаку безпілотником. Там палає нафтонакопичувач. Запалила, запалало і у Брянську. Російські ЗМІ пишуть, що безпілотники нібито впали за кілька метрів від резервуарів з диспаливом. Щоправда, ті виявились порожніми, тому масштабної пожежі не сталося. Попри це, експерти Американського інституту дослідження війни вважають, що у такий спосіб Україна продемонструвала свою здатність вражати російські тилові райони, а можливо й зірвати російську кампанію із завдання ударів по українській інфраструктурі. А в Новошахтинську російська поліція шукає чоловіка, який вистрелив у патрульного і надалі бігає у місцевих лісах.
Да, я же так возрастает только за месяц. Там прям вообще что-то люто, он уже свечки лезут по барабану.
Підозрюють, що це дезертир, і місцевих просять не виходити на вулиці. У місті перекрили дорогу, бо, кажуть очевидці, почалась якась заворушка.
тридцать три строчки становится. Залетает.
Та поки не всі росіяни стали хорошими, ворожі атаки продовжуються. Вночі шостого грудня окупанти випустили по Нікопольщині п'ятдесят снарядів. Зокрема, у Нікополі понівечені більше десяти приватних будинків, господарські споруди, два газопроводи і лінія електропередач. У Червоногригорівській громаді три населені пункти, а це понад дев'ять тисяч родин лишилися без води. В Інституті вивчення війни проаналізували бої біля Бахмута. За інформацією фахівців, окупанти продовжують поступово просуватися в районі міста, але ще не оточили його. Також вони намагаються наступати в районі Авдіївки Донецька. В свою чергу Зе Се У атакують ворога на лінії Сватове-Кремінна. Окрім того, секретар ер ен бе о Данілов прокоментував наслідки ракетної атаки ер еф по об'єктах енергетики України у понеділок п'ятого грудня. За його словами, проблеми будуть лише на Одещині. Мовляв, фахівці найближчим часом полагодять те, що наразі знищено під час саме цих обстрілів. Складніша ситуація в Одеській області, а от по решті територій особливої біди, якій би не могли дати ради енергетика, немає. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Білорусь продовжує підтримувати нашого ворога, тож загроза прильотів з території країни таки зберігається.